Друзі, досить цікава річ, чому жовтіють листя персика. Дивіться, однорічний персик, наголошую, без пересадки. Сорт PF23209, здається мені, якщо вам видно. Ось бачите, підписаний, жовте листя. На одному полі. Дивіться, наступний персик. Теж жовте листя. Теж PF23. А ось дуже цікавий сорт Рубін Принц. Або Рубіновий принц. Дивіться, сигналочка на перший рік. Однорічний саджанець без пересадки на перший рік зав'язь. Це теж однорічний. Листя зовсім не жовте. Абсолютно зелений. Це однорічний персик. Дивіться, які сигналки. Вже достигає. Дивіться, скільки тут. До речі, зніму відео, покажу вам. З пересадкою той же ж самий урожай. Дивіться, який персик. Жодного жовтого листочка. Можливо, жовті листя від сорту, а не від землі. От дивіться, в одному рядочку вони, бачите? Ті жовті 4 персики, два одного сорту, два другого, а ці два зелені. Далі пішов нектарин. Ні одного жовтого листочка нема. Бачите? Теж без пересадки. Ну, завязі на ньому немає.